Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане БЕРЕНДЄЄВ, вітаю вас.
Добрий вечір.
Для початку розпитаю вас про історичний аспект співпраці Російської Федерації, а раніше Радянського Союзу із К Н Д Р. Наскільки злагодженою була оця співпраця, чи були непорозуміння протягом тривалого періоду і чому протягом останнього часу Москві і К Н Д Р вдалося знайти так багато спільних точок дотику?
Якщо ми візьмемо історичний аспект, то перше, що напрошується, це так звана Корейська війна протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього року, коли Радянський Союз е, всіляко допомагав Північній Кореї е, атакувати Південну Корею. Е, знову ж таки, е, надавали туди інструкторів, надавали всіляку військову допомогу, військову техніку. І зрозуміло, що Північна Корея як оплот е, комунізму, то Радянський Союз був зацікавлений в тому, щоб, зрозуміло, саме вони панували в цьому регіоні, ну і допомагали Китаю, знову ж таки, встановлювати там скрізь комуністичний режим. Але, знову ж таки, якщо ще одну паралель проводити, то мені от більше приходить е, така аналогія, як Радянський Союз напередодні Другої світової війни, коли укладав пакт Молотова-Ріббентропа з нацистською Німеччиною, то аналогічно там передбачався обмін ресурсами, обмін технологіями, яких в них один одного не було, для того, щоб вести агресивну війну проти своїх сусідів, ну і саме вони розв'яжуть Другу світову війну. Тому ось ця співпраця, яка зараз утворюється між Північною Кореєю і Росією, нічого доброго не тільки Україні не несе, тому що ми бачимо, що Північна Корея поставляє Росії балістичні ракети, вони поставляють, відповідно, боєприпаси, пряму надають допомогу піхотою, да, понад десять тисяч північно-корейських військових брали участь у боях на Курщині. Ну і е, у відповідь зрозуміло, що Росія зацікавлена в наданні Кореї Північній різноманітних технологій, зокрема і тих же шахедів. Чому? Тому що вони дійсно можуть загострити ситуацію в даному регіоні, тому що між Північною і Південною Кореєю немає ніякої е, мирної угоди. Але я думаю, що без дозволу Китаю ніяких бойових дій там не відбудеться, тому що, я думаю, Північна Корея сама не витримає боротьби з Південною Кореєю. Але, знову ж таки, Путін і Росія дуже зацікавлені, щоб Північна Корея була дестабілізуючим фактором в тому регіоні. І ще одна гаряча точка допомогла б Росії відволікти увагу Європи від подій в Україні та й взагалі світової спільноти. І знову ж таки зараз ми можемо спостерігати, що остаточно формується така вісь зла, як це було напередодні Другої світової війни, куди входить зараз тільки Росія, Північна Корея і Іран. Ну і, скажімо, таким своєрідним посередником і е, та країна, яка може поставити в остаточну крапку у розв'язанні світового конфлікту, це може стати Китай. Але, як ми бачимо, вони зараз намагаються ще займати таку виважену позицію і чекати свій шанс, щоб, можливо, атакувати Тайвань.
А на вашу думку, до якого загалом моменту може і буде чекати Китай? Тому що от зараз, зокрема, от речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цзянь, він каже, що Китай не вбачає загрозу у поглибленні співпраці між Російською Федерацією і Ка Ен Де Ер. Це він сказав після того, як вони підписали угоду про співпрацю.
Абсолютно вони не будуть ніякої загрози в цьому вбачати. Чому? Тому що Китай фактично контролює цей процес. Тобто Росія без Китаю нічого в даному регіоні і навіть ту ж <clears throat> угоду про співпрацю з Північною Кореєю би не підписали, тому що Китай зацікавлений в тому, щоб Північна Корея не зіпсувала його плани щодо Тайваню. До якого моменту може все це тривати? Я думаю, що Китай, <clears throat> на відміну від Росії, не поспішає здійснювати якихось необдуманих рішень, і вони зараз спостерігають за тим, як Сполучені Штати майже скрізь по світу втрачають свої сфери впливу. І як ми бачимо, і внаслідок так званої торгівельної війни Трампа від неї виграє тільки Китай, який займає ті позиції, які раніше контролювали Сполучені е, Штати. І тому мені здається, що коли Сполучені Штати максимально ослабнуть, максимально втратять свій контроль над регіонами, в яких вони раніше панували, тоді Китай, остаточно зміцнивши, е, я думаю, здійснить акт агресії проти Тайваню. І я думаю, що Сполучені Штати можуть навіть ніяк на це не відреагувати, сказати, це не наша проблема, ми з Китаєм дружимо, і якби умити руки, чим Трамп зараз, в принципі, займається якраз е, у війні Росії проти України, коли він каже, що це не наша війна, і закриває на всі акти агресії, військові злочини Росії просто очі і всілякої все це ігнорує. Тому через деякий час ми можемо це спостерігати е, і з боку е, Китаю. Але побачимо, тому що е, надалі, якщо Китай розпочне, то тут буде явно Третя світова війна, нікуди ми від неї не дінемось. І тому десь протягом цього там півроку у людства є шанс ще отямитись і світовій спільноті вжити необхідних заходів щодо припинення цієї співпраці Північної Кореї, Росії, Ірану і якби зупинити ці, цю вісь зла. Тому що історична практика нам показує одне: чим більше заохочуються і ігноруються дії агресорів, тим більше вони розширюють свої дії і захоплюють все нові і нові території.
Пане БЕРЕНДЄЄВ, а от ви говорите, що світ мав би вжити заходів. А які заходи можливі були, аби зупинити оцю співпрацю і отаке е, фундаментування цієї вісі зла? Адже е, повідомлення про те, що е, ка ен де ер постачає боєприпаси, ракети, зокрема балістичні, е, Росії для війни в Україні, вони лунали вже давно. Потім з'явилася інформація про появу північнокорейських військових на території Російської Федерації. Потім цю інформацію офіційно підтвердила Російська Федерація, те, що дійсно ці військові є і вони беруть участь у війні проти України, і їх там і братями називали, і парад був, де їх вихваляли. То чи не запізно вже?
Е, не запізно, але <laughs> може бути, якщо ніяк не відреагують, тому що реально залишається, то, то цей е, вікно можливості, воно все зменшується і зменшується. Є два варіанти. Тобто один – це дійсно жорсткі санкції, про які вже давно каже е, президент і вимагає у наших європейських партнерів запровадити, тому що, знову ж таки, в тих же балістичних ракетах, які використовує Росія, неодноразово вже показувала величезну кількість компонентів, які поставляються з Європи. Так, можливо, контрабандою, ще якимось шляхом, але вони туди поставляються. І зрозуміло, що в цьому є і певна провина Європи. Другий момент – це повинні бути симетричні відповіді. Тобто, якщо Північна Корея поставляє свої війська, то Європа, оскільки вже Макрон про це говорить, повинна вести свої війська на території України у вигляді там миротворчої місії, у вигляді е, різноманітних безпекових е, домовленостей і тому подібне. Е, є дуже багато розмов, але, на жаль, дуже мало дій від наших європейських партнерів. І рано чи пізно вони все одно включаться в цю війну. Варіант просто такий, що зараз в них є можливість допомогти нам і зупинити агресорів на, е, скажімо, цих е, їхніх можливостях, або, відповідно, дозволити їм поглибити цю співпрацю, коли вони наростять свою військову могутність, і тоді, хочуть не хочуть, їм доведеться воювати тільки, скоріш за все, вже на своїй е, території. І як ми бачимо, що європейська спільнота абсолютно до цього не готова. І, на жаль, історія Другої світової війни їх нічого не навчила. Е, коли Німеччина нацистська майже не е, отримуючи ніякого супротиву, спокійно завоювала територію Європи і фактично врятувала тільки те, що там Англія була на острові, і не встигли вони її одразу там бліцкрігом е, захопити. А так би ми взагалі могли зараз мати абсолютно іншу світову історію. Але зараз є реальна можливість ще все це е, зупинити. Потрібна рішучість. Можливо, новий е, канцлер Німеччини Мерц, так, він зараз дуже активну позицію е, проявляє, їздив на зустріч е, з Трампом, говорив там багато про Україну, сьогодні говорив про військові злочини Росії. Можливо, він стане отим якраз каталізатором, який додасть впевненості Макрону, який так само дуже багато говорить, але коли доходить до справи, ось європейці, вони бояться так званої ескалації. Але треба чітко розуміти, вона рано чи пізно обов'язково прийде. І є варіант, або ви будете до неї готові, або ви зазнаєте поразки від тоталітарних режимів, які не дивляться на всі бюрократичні процедури, а діють, поставляють озброєння і продовжують свою безкарну агресію. Без покарання військових злочинців, без покарання диктаторів ця агресія не припиниться. Приклад, той же Саддам Хусейн, поки його не було страчено, або той же Каддафі, не дивлячись на всі операції, там коли буря пустелі в Сполучених Штатів була, або там спробу усунути Муаммара Каддафі, вони всі були невдалі. Все одно ці режими відновлюють свою потужність і продовжують цю агресивну політику. Тільки коли їх притягнули до відповідальності, то тоді більш-менш отримали якусь е, стабільність. Тому і тут тільки є ось такий вихід з даної ситуації.
Пане Сергію, маємо з вами обговорити ще одну тему, але е, озвучу інформацію спершу від Повітряних сил Збройних сил України. Основна маса шахедів наразі перебуває на Харківщині. Харків зараз під масованою атакою. Харківський міський голова Ігор Терехов повідомляє, що попередньо є влучання у п'ятиповерхівку у Слобідському районі міста. Пожежа з третього і до останнього поверху. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Друзі, про все будемо вам повідомляти. Поверхівка, п'ятиповерхівка з п'ятого до останнього поверху. Триває пожежа. Сподіваємося, що рятувальники встигнуть вчасно і найцінніше – це людське життя. Людей встигнуть врятувати. Друзі, харків'яни, будь ласка, перебувайте в укриттях. Тривога триває, атака безпілотників триває. І е, безпілотники з Кіровоградщини е, тримають курс на Черкащину. Отже, про Угорщину ще запитаю пана Сергія. Угорщина шукала вразливі місця України на Закарпатті. Зокрема, йдеться про розташування систем протиповітряної оборони українських військових частин і ставлення місцевих до присутності угорських миротворців у регіоні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Будапешт намагався втрутитися у внутрішні справи України десятками різних способів. Проте вперше угорську агентурну службу ес бе у викрила у травні цього року.
Як нам реагувати на це під час війни? Я не кажу, що Будапешт чогось хоче, але якщо ні, то для кого він збирає інформацію? Я запитав у представників НАТО, чи зверталися вони до угорців із проханням зібрати дані з таких питань. Вони відповіли, що ні. Я президент країни, яка перебуває у стані війни. Як би ви відреагували на моєму місці? Я не звинувачую Віктора, я звинувачую Військову службу національної безпеки Угорщини. Володимир Зеленський, президент України.
Пане БЕРЕНДЄЄВ, півтори хвилиночки у нас лишається на розмову, тож запитаю, от Угорщина цікавилася розташуванням системи української П П О. А на вашу думку, для чого це потрібно зараз Будапешту, зокрема угорським спецслужбам, саме на цьому етапі війни?
Ну, тут зрозуміло, що Орбан є таким прихильником Путіна. Зрозуміло, що вони можуть передавати цю інформацію Росії про передислокацію систем П В О і ослаблення відповідно позиції України. До речі, ось ця ситуація, вона з дії з боку Угорщини, вони прямо порушує норми міжнародного права, зокрема, це статут ООН, який прямо забороняє втручатися у внутрішні справи іншої держави. І знову ж таки, що фактично в умовах, коли в нас іде війна, то це може розцінюватись навіть як акт агресії з боку Угорщини. Зрозуміло, що Угорщина на територію України не, не зможе напасти через те, що вона країна НАТО, і у разі такої агресії просто звідти виключать, тому що це оборонний союз. Але Орбан намагається всіляко підігравати Росії і намагатися ще дестабілізувати ситуацію на Закарпатті, тому що Орбан – це політик, так скажемо, старої генерації, прихильник е- імперіалістичної такої певної ідеології неоколоніальної. Він навіть, ми бачили, ходив з шаликом, де він казав, що він відновить Велику Угорщину, куди входили території інших держав. Е, ось, і він сподівається, можливо, що е, у разі поразки України, то він зможе претендувати як вірний прихильник Путіна на територію Закарпаття. Але, зрозуміло, він цього не дочекається, тому що е, Україна в цій війні обов'язково е, переможе. А як показує, е, зараз показують соціологічні опитування, показують рейтинги Орбана, вони є доволі низькими і е, ми бачимо багатотисячні мітинги проти Орбана в Угорщині. І цілковито можливо, що на наступних виборах він просто зазнає поразку, піде у небуття, а ми з Угорщиною зможемо налагодити добросусідські відносини.
Пане Сергію, дякую, що долучились. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був на прямому зв'язку зі студією.